Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Новий влог за останні місяці мого життя. Одразу скажу, що буду вам дуже вдячна за вподобання, підписку на канал і коментар. Лишайтеся, тут цікаво. Розпочну я це відео з нашої поїздки на крокодилову ферму, і це той випадок, коли назва себе виправдовує. Там було дуже багато крокодилів, загалом це був дуже цікавий досвід, тож бажаю вам гарного перегляду. Він ніби не живий.
Moonlight peeks through the curtains. Another night, another fight.
Цей крокодил, він їсть тільки рибу.
Maybe we should take some time. I think I tend to take you for granted, but I think with me you misunderstanding. You say you think you might just abandon.
Нам сьогодні пощастило, тому що тут ще зараз знімають якийсь репортаж. Тому ми щойно бачили таку маленьку виставу, як крокодилів ганяють, не рухаються з відкритою пащею.
Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace.
Тут придумали таку розвагу, такі видають як паспорт. Тут, виходить, карта, тут є різні відділення, і на кожному ви підходите, вставляєте свій паспорт і ставите печатку, що ви тут були. Вуаля. Ну, вони насправді дуже мало рухаються, хотілося б більше. Постійно в пошуках рухливого крокодила. Дуже багато зелені і, напевно, через те, що крокодили – це все ж таки такі тропічні тварини, тут підтримується дуже висока вологість і дуже висока температура. Тут дуже жарко, так що якщо ви будете їхати, то я вам раджу з собою взяти термальну водичку. А тут лежать яйця змії. Ой, якої змії? Алігатора. Ось бачите, яйця відкладаються і стоять при температурі дев'ятнадцять градусів. Анаконда. Вона мене страшить. Остання печатка. Отак.
Ми вже все бачили.
У мене сьогодні субота, три довгі вихідні. Я вже почала працювати, нарешті моя ситуація з документами врегульована. Мар'ян, в свою чергу, працює, тому я буду ці три дні вдома сама. Як завжди, кожен ранок суботи у мене починається з походу в кондитерську, тому що мені треба зняти їх вітрину. Тому я зараз іду туди, беру вас з собою, покажу вам, можливо, які тістечка там є сьогодні. І я, напевно, нічого брати не буду собі, тому що хочу трохи сісти на режим. <laughs> Тому на сьогодні, ну, на сьогодні у мене не запланована булочка або тістечко, зато вечором у мене заплановано похід з подружками в ресторан італійський, де взагалі не буде ніякого тіста, макаронів і нічого такого. І головне алкоголю. Ну ладно. Так, все, беру вас з собою.
Працюю, не покладая рук. Друге тістечко. Це з каштаном. Я каштан не люблю, але це прям смачно.
Прийшла я вже з кондитерської. Звісно, я все забула зняти, тому я вставлю хоча б такі вертикальні відео, тому що я прийшла, і в мене в голові тільки те, що як я мушу зняти вертикально, я взагалі забула за горизонтально. Я мушу туди йти ще сьогодні після обіду, щоб уже зробити якесь повноцінне відео, бо мені зараз не вистачає матеріалу. Шеф дуже втомлений, зайнятий. Я йому запропонувала на четвер, тому що я в четвер буду вихідна ще раз. Він каже, що я кожен раз, кожен день втомлений, тому це не має типу сенсу, чи, чи буде четвер, чи субота. Я хочу піти на тренування. Я після роботи скільки раз намагалася не... Мене не вдається, я не знаю, я дуже втомлена, ще з тим, що я беру поїзд, щоб добратися на роботу, і це дуже важко. Взагалі цей тиждень був дуже якийсь такий важкий. Брали дуже багато зустрічей, дуже багато спілкувалися з людьми, і через це я кожен раз я була якась така дуже, дуже втомлена, взагалі тільки хотілося спати. Доросле життя воно таке. Нарешті піду на тренування, тому що мені не вистачає спорту. Я вже так собі, знаєте, цей режим вистроїла, вистроєний від роками. Плюс ще коли я не працювала, я взагалі цьому могла дуже багато часу приділити. А зараз тим, що я працюю, і в мене набагато скоротилася кількість тренувань моїх, і мені цього не вистачає. І я це бачу і по своїй шкірі. Тому... Тому так, тому я буду йти на тренування і зараз буду снідати, щоб у мене були на нього сили.
Сніданок на сьогодні у мене такий. Тут е, хліб з козячим сиром і рибою, авокадо, рукола з помідором. І на десерт я собі роблю, мені дуже подобається такий хлібець, він з рисовий хлібець з шоколадом. Я ще е, мажу арахісовою пастою і малиною посипаю <laughs> замороженою. Коли є свіжа, то беру свіжу. От, ну, я думаю, я наїмся. Я розумію, що у мене тут мало білку, але я не знаю, я, мені здається, трохи переїла яйця, <laughs> тому поки мені взагалі не хочеться. Я деколи їх їм на ранок, але дуже рідко. Тому на зараз мій, в принципі, стандартний сніданок такий.
Закінчую тренування ніг сходами, щоб уже добити максимально. Тренування завершено.
Ще хочу вам порадити одну маску, вона така зволожувальна, я її вже повторюю третій раз, особливо, мені здається, на зимовий період, вона взагалі дуже класна. Чомусь я її коли хотіла купити в Парижі, в Сефорі був офіційний представник, і він мені сказав, що вона вже вийшла з продажу. Ну, я така, ну ладно. Але потім я зайшла на сайт і побачила, що вона насправді доступна. Ось вона така дуже густої консистенції, така зелена, але після неї шкіра така дуже зволожена, м'якенька. Е, взагалом мій рекомендаціон. Я щойно зробила прибирання квартири, і я не знаю, чи ви мене зрозумієте, але для мене немає кращого відчуття, ніж коли я помила підлогу і потім ходжу босими ногами по підлозі. Боже, я так кайфую від цього. Кожен раз я тільки помила, одразу знімаються шкарпетки і одразу Лена ходить боса по квартирі. Хотіла вам показати ось цю гранолу, ми її замовляли на iHerb. Вона нереально смачна. Я її колись один раз купувала ще коли жила в Києві, і вона мені просто запам'яталася, і чомусь, коли завжди Мар'ян робив замовлення на iHerb, неможливо було зробити доставку саме у Франції.
Але цей раз все спрацювало і вона нереально смачна, тому якщо ви десь побачите або будете робити замовлення на iHerb, то обов'язково спробуйте. Вона не приторно солодка, така прям, ну, прям клас.
Ми сьогодні з дівчатами збираємося, всі разом йдемо в ресторан, і я вирішила вигуляти нарешті мою нову спідницю. Ось, я вирішила, що я буду йти так. Сподіваюся, що я не замерзну, ну в будь-якому випадку столик заброньований всередині. Не знаю, мені якось це дуже так незвично, ну але ніби, ніби прикольно, ніби і не знаю. Так уже зібралася, вирішено, так що буду йти так.
Зараз буде довга історія про мою ситуацію з документами, як я її врегулювала. Тому, якщо вам це не актуально і не цікаво, можете проматувати. Я залишила на відео тайм-коди. Поки я зараз чекаю час нашої зустрічі, я хочу зробити невеличкий update, як вирішилася моя ситуація з документами, якщо ви дивилися попередні влоги. Так ось, нарешті я вже з документами. Получилося, що в мене була затримка, це місяць часу. Я чекала, була якби без документів у Франції. Але я зробила все вчасно, я подала документи вчасно. Просто, наприклад, ви не можете подати за дуже завчасно до закінчення вашого нинішнього документа. І якби не можете подати впритик. Тому я подавала і не впритик, і не дуже завчасно, я подала, в принципі, по нормах. Орган, префектура, який займається документами для всіх іноземців у Франції, у них дуже великі затримки, не знаю чому, але вони кажуть, ми нічого не знаємо, це не ми вирішуємо, просто чекайте. Окей, я можу чекати, мені не горить, але якщо би я не працювала. І тобто, коли в мене закінчується мій документ офіційний у Франції, titre de séjour, я не маю права працювати, тому що саме цей документ, він мені дає право на роботу. Є підприємство, в якому я працюю, воно якби мені вислало офіційний документ, що мій контракт заморожено. Ми вас чекаємо, але лише тоді, коли у вас вже буде офіційний документ на руках. Так ось, я посиділа місяць вдома, ну я не знаю, ну скільки можна чекати. Ніхто тобі не дає конкретної відповіді, просто чекайте. І через місяць такого очікування я вже вирішила, з Мар'яном порадившись, що, напевно, я буду йти до адвоката, щоб просто вирішити з нею, що мені робити. Тому ми пішли до неї.
І вона порадила, що треба подавати в суд, тому що це моє законне право, тобто у мене немає ніяких підстав не отримати посвідку на проживання у Франції. Вона подала моє досьє в суд. Як через дві години мені вже прислали папір з авторизацією на роботу, але без документа офіційного, просто якби така папірець електронний, що ви можете працювати, і ми вас чекаємо через місяць на рандеву. Ну, вибачте, але місяць чекати рандеву, тим паче, якщо чесно, я одразу не помітила, що в мене була ця авторизація. В принципі, мені вона лише і потрібна була. Ну просто ця авторизація на роботу, вона була написана такими маленькими в самому, в самому низу літерами, що я їх не помітила. Я передзвонила своєму адвокату, сказала, що в мене є рандеву через місяць, тому що тоді я тільки це знала. Вона мені сказала, знаєте чому? Тому що дві години тому я подала ваше досьє в суд. Але так як вам дали лише через місяць ваше рандеву, тому ми будемо продовжувати нашу справу. І ось уже на наступний день, тому що ще на наступний день вже був назначений суд, на наступний день мені подзвонила префектура з питанням, який час мені зручно прийти, що взагалі це щось з області неможливого, знаєте, коли що вони мене питали, коли мені зручно. І, в принципі, в той же самий день я пішла, я взяла всі документи, які в мене були, тому що туди краще брати все, що ти маєш одразу. І отримала свою, ну, поки ще не пластикову карточку, але вже такий ресепісе, хто живе у Франції, той знає, ресепісе з тим, що я можу продовжувати працювати і в мене є хоч мінімум якийсь офіційний документ у Франції. Так що ось так завершилася моя історія з документами. Я ще в очікуванні пластику, але тим не менш, на жаль, ну, я не хотіла, правда, йти в суд, ну, якби, якби я не працювала і мені не треба було продовжувати працювати, то, в принципі, я би, напевно, просто і чекала. А так як мене якби піджимало, в принципі, мені не сказали на моєму підприємстві, скільки у мене є часу, щоб поновити документ, тобто вони мене чекали, зараз все добре.
Так, наш вибір пав на пасту, а Настюшки м'ясце. Третій заклад за сьогодні. Наше перше грудня. Зустрічаємо зиму. Марину будуть робити чергову операцію.
У мене хобі таке.
Зате можемо вам показати, які палати у Франції. Ось, це двомісна палата, тут два ліжечка, тут гардероб і тут туалет разом з душовою кабінкою, яка там.
До речі, це.
Дуже світло.
До речі, дуже це, дуже зручні ліжечка там. Вже я вже протестив, так файно.
І, до речі, тут можна замовити навіть потім меню.
Хав.
Ну, так як сьогодні неділя, я не впевнена, що вони роблять, але дійсно страви взагалі непогані. Ось, наприклад, червона рибка, лосось дванадцять євро. Разом з картоплею одразу. І десерти є, і все, що ви забажаєте. Якщо коротко про ситуацію з Мар'яном, то він заступився за охоронця в магазині, на якого агресивно наступав грабіжник. На цьому завершимо цю історію. Отак от. У мене теж забігав Миколай, я тільки приїхала з роботи, на хвилиночку вже двадцята двадцять. Я навіть забула про те, що я хотіла їсти. Тому зараз буде розпаковка. Подивимось, ну, я приблизно знаю, що там, але все одно цікаво. Так, розпочнемо з найменшого пакуночку. Це Sephora. І це у нас фіксатор для макіяжу від Charlotte Tilbury. Я вже дуже багато про нього чула, що він дуже класно тримає макіяж. Просто після того, як ви нанесете макіяж, просто кілька разів розпилюєте на своє обличчя, і у вас буде гарно триматися ваш тон. І таким чином ви не будете лишати сліди ні на телефоні, ні на одягу, сподіваюсь. Так що це супер прикольна штука. Друге у нас це середній. Там ще щось є. Так, це в нас що? Вау! Це в нас паста. Ну, в нашому випадку, скоріше, це буде паста для наших улюблених панкейків або для галет. Так, і я собі хотіла такий взбивач для молока, щоб він одночасно і взбивав молоко, і грів його, щоб була така дуже міцна і щільна пінка. Миколаю допомогла вибрати.
Я п'ю на вівсяному молоці Отлі. Я хотіла такий біленький, щоб він був гарний, естетичний. Я маю заливати сюди, і тут є чотири, тобто ви можете як і холодне молоко взбити, і ну, щоб була холодна піна, наприклад, влітку. І тут різні види того, як ви хочете взбити собі молоко. Останній мій пакет – це Zara Home. Біля е, кроватної тумбочки у мене є дві розетки, в які я перед тим, як лягаю, завжди вставляю зарядне устройство для телефону і для мого годинника. І от у мене немає третього, куди треба вставляти е, світильник.
Не устройство, а прилад.
Тому прилад, вибачте, прилад. І в мене вже немає третьої, куди я можу поставити лампу. Тому я вже поставила туди не лампу, а свічку. І мені треба якась маленька лампа, яка була б на акумуляторі, так, щоб я її не мала вставляти. І ось я вже давно дивилася, якщо чесно, на цю. Така маленька, вона, виходить, від зарядного пристрою працює. Дуже гарна і дуже прикольна. Вона буде давати мені маленьке світло, тому що ми постійно з Мар'яном з фонариком лягаємо. Клас! Я? Мені, ну, прикольно. Як вона включається? А, тут ось є місце для зарядки. Мені цікаво, як вона включається.
Оп.
Ви? Треба прям... Мені здається,
Тако, чекай.
мені треба прям, щоб метал бив. Коли я б'ю о... А, це оця штучка, все.
Ну та.
Все, тут ще навіть можна регулювати.
А?
Три варіанти. Блін, дуже прикольно. Оп, оп, оп. Я дуже задоволена. Наші покупочки. Ну, точніше, не наші, а то, що Миколай передав. Мар'янино в кросівках тепер буде по дому ходити. Якщо хтось собі шукає класні кросівки для бігу, зверніть увагу на Asics. Яка це модель?
Нова Бласт четверта.
Nova Blast чотири.
Блін, такі амортизуючі, вообще просто літати. Лі- Я б я просто м, самі будуть бігати. Навіть мені нічого не треба зробити.
Зацініть цю пінку. Я в захваті.
Я тут пригала як ненормальна. Буду піну робити собі, як собачкам роблять. Я вже деякий час покористувалася трьома подарунками. Мені дуже подобається, я дуже задоволена. Раджу вам, так що, якщо актуально, то задумайтеся. У нас відкрилася нова кав'ярня, сподіваємося, нарешті зі смачною кавою, тому ми з Мар'янчиком прийшли її тестувати. Давай, роби тест. Маніфік? Новий заклад протестовано і одобрено. Я ще буду сюди приходити на кавулю. Я сьогодні проснулася в супергарному настрої, тому я їм заряджаю вас, <laughs> свого чоловіка, з самого рання. Наш обід я придумала, я побачила, і у нас на фоні холостяк. Тут курочка, сир, рукола, помідор і в'ялений помідор. І все. Думаю, буде смачно. Нарешті Леночка задоволена. Зараз буде ялиночка. Відпочиваємо. Та перестань. Ми вже вдома. Я звільнила місце тут, де в нас переважно стоїть дзеркало для цієї красуні. Я себе вдарила по нозі. Ладно. <laughs> Цього року ми вибрали не останню забрали, тому що минулого року в нас була остання, і це було дуже печально, тому що вона вже осипалася. Але цього року в нас така вона рівненька, стройненька, так що я дуже задоволена. Я думаю, ми сьогодні просто повісимо гірлянду, а вже завтра разом з Мар'янчиком прикрас. Merry Christmas!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Неділя ранок, Лінусік в залі на кардіо прийшла сама. Прекрасно, обожнюю. Мав бути орбітрек, але орбітрека не буде, тому що вони дуже сильно скриплять. Мене це дратує, час від часу таке відбувається, тому будуть сходи. Все, я добила сто поверхів, тридцять сім хвилин. Можна йти додому. Так, ми приїхали на ярмарок Монпельє. Зараз будемо щось шукати поїсти. Та, Маріан?
Si vous arrivez à... Et moyennant dix mille euros, je vous le rends sur la page d'accueil. On a donc...
Прекрасний день. То, що ми вибрали ялиночку, треба закінчити вінчиком і сирочком, який в духовочці робиться.
Олешка? Як вінцо? Супер.
Бомба! У нас уже повна різдвяна атмосфера, ялинка поставлена, подарунки куплені. Тож я від себе бажаю вам гарних свят, щасливого Різдва. Цьом!